В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці і браття, наближається Великий піст, вже зовсім скоро прощена неділя, і наша церква пропонує нам згадати всіх отців в подвигу просіявших, як приклад для кожного, кожного з нас. Отець, хліб і прощення. Три слова, які сьогодні буде пропонувати нам свята наша церква у Євангелії. Три слова, яке веде нас до серця віри. Три слова, яке покаже нашу з вами ідентичність. Отець – це слово, яке веде нас дійсно до нашої спасительної місії – бути вірним пред Богом. Отче наш – це молитва, яка є молитвою не тільки моєю, а молитвою всієї церкви, молитвою кожного християнина. Отець – це не щось абстрактне, це те, що тут і зараз, це те, що завжди біля мене. Хліб – це те, що завжди нам потрібно в цьому житті. Але найголовніше для нас, як для людей духовних, майбутніх пастирів, хліб – це Христос, який дав себе заради нас, щоб кожен з нас не загинув, але мав життя вічне. Але також Господь показує нам в цьому проханні те, що і ми повинні стати для когось хлібом. Не просто хлібом, який дасть поживу дух-, тілесну, але найперше поживу духовну. І найголовніше в молитві, яку ми знаємо, це прощення. Прощення – це те, що зм'я-, зм'якчує, пом'якчує слова і дії великих правителів. Воно зупиняє війни, воно примиряє людей. Але, на жаль, прощення – це те, що дуже важко сказати людині. Прощення – це те, що майже ніколи не звучить з наших вуст. Прощення – це те, що дуже важко дається нам. І Господь показує нам свою ціль. Він прийшов заради нас, Він простив нас, Він прийняв неприйманне, те, що не можна було збагнути своїм розумом, Господь прийшов і прийняв, і тим самим дарував нам ціль. І ми повинні прощати один одного. Адже через прощення, через ці слова «прости», «пробач», ми з вами дійсно залишаємося просто людьми. Дорогі отці і браття, вже рік ми з вами живемо в умовах повної війни. Вже рік на нашій землі проливаються сльози, лунають гір, горе, розпач. Матері не можуть дочекатися своїх синів, батьки не можуть дочекатися своїх внуків, дітей, а діти не можуть дочекатися своїх Батьків. І як не як сьогодні, в ці дні, актуальна ця молитва, молитва, яку знає кожен з нас, але, на жаль, яку ми не розуміємо, і промовляючи деколи ці слова «Отець», «Хліб» і «Прощення», на жаль, не показує нас з вами як християн. А ще більше, найбільш важливе і найбільш прискорбне те, що ми з вами не тільки не християни, але й важко назвати себе людьми. І сьогоднішнє євангельське читання, і сьогоднішні події, які пов'язані з війною, показують нам з вами, що потрібно в сучасному світі не бути святим, а залишитися людиною. Амінь.